Перша Теребовлянська школа, де навчається близько восьми сотень учнів, може забезпечити нормальними умовами діток, які залишаються у освітньому закладі до вечора. Три класи для груп продовженого дня тепер наповнені меблями, новими партами, класними дошками та навіть мікрохвильовками.
Дошка, парта нові, стінка, календарик. Ну, не знаю, все.
Мені найбільше подобається ігрова кімната. Ми там граємося більше. І, і шафа. Ми, бо ми там вішаємо свої речі. І там є ігрушок багато, і книжки. Ми на перервах приходимо туди і читаємо всі книжки.
Дошка, стінка і парти зручні.
Мені ну, добре мені вчиться, бо він мені зручно по, по ту до, дошках гарна. Ну, ще що, група продовження, такий плакат гарний і парти.
Проте радіють новим класним кімнатам не лише діти. Тепер не хвилюватись за здоров'я, безпеку чи навіть настрій своїх чад можуть і самі батьки. Бабуся однієї з учениць четвертого класу, пані Марія, на додаткові заняття після уроків ходила разом з онучкою. Вона добре знає, чого цим кімнатам бракувало найбільше.
Три роки займаюся з тою дитиною, ми ходимо до школи на продовженого дня. Я дуже задоволена, що зараз в них такий красивий клас, і зручні парти, і саме, що дуже є красивий зал, що ми там не дивилися, що в другому залу, що де діти мають гратися. Зараз ми можемо навіть і їм як, і канапочку дати до школи, є мікроволновка, що можуть діти і загріти собі ту канапочку, поїсти.
Активно долучились до оздоблення кімнат самі педагоги. Світлана Климко – вихователь групи продовженого дня. Вона одна з тих, хто особисто розробляв проект для дерев'яної шафки, схожої чи то на замок, чи то на казковий будиночок. Цей витвір тепер став одним з улюблених елементів інтер'єру для її вихованців.
Ну, звичайно, велика різниця те, що було в нас, і зараз те, що є. І дуже приємно, що нам оновили так клас. Дуже приємно, що люди підстроїлися під нас, навіть не ми під них. Нам запропонували стінку зовсім другу, таку більш, що підходила для вчителів, а ми зробили проект таку, щоб стінка підходила для наших діток.
Вдалося оновити класні кімнати завдяки перемозі у конкурсі від фонду «Відродження» в рамках антикризової гуманітарної програми. Теребовлянська школа не єдиний такий проект у області. Директор закладу Василь Пемковський каже, що для них така подія справді значима.
Найперше, що ми зуміли, це для дітей тих, які перебувають від ранку до вечора у школі. І постало питання про покращення матеріальних умов групи продовженого дня. Тому що наповненість груп продовженого дня на даний період, у нас є три групи продовженого дня, це дев'яносто дітей. Хоча заяв є і більше.
Допомагала втілити в життя проект Асоціація міст України. За умовами складеного документу школа могла б закупити дорожчі меблі чи техніку. Проте, чи то через власну скромність, чи то через звичку економити, сума вийшла значно меншою. Для асоціації подібний проект став першим.
Але допомагати освітнім закладам обіцяють і у майбутньому.
Все, що було проектом передбачено, практично ми все втілили в життя. Було важко, тому що коли писався проект, закладалися мінімальні ціни, тобто школа по привичці економії бюджетних коштів закладала мінімальні ціни на все обладнання. Прийшлося добре пошукати по Україні, де за такі гроші можна купити те чи інше обладнання, але, скажімо так, умови проекту ми виконали. В загальному було на проект потрачено сорок тисяч гривень.
Маленькі учні першої Теребовлянської школи на уроках уважно слухають вчителів, а на перервах відтепер не бігають по коридорах, а граються у спеціальних кімнатах. Задоволені усім і вже мріють про наступні подарунки.
Більше вазо, бі- більше вазонів, ну, і комп'ютер, ноутбук на кожній парті.